Сказали, що ми вам поможемо за вашу і нашу свободу. Померли, які вбиті, які, напевно, ще складуть свої голови за нашу незалежність.
Благословенний Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки вічні. Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
Chrystusa Pana naszego.
Начальним Твоїм Отцем, Пресвятим, благим і животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні. Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі. Саме пречистої своїй Матері, святих славних і всехвальних апостолів і всіх святих, душі рабів твоїх воїнів української армії, які загинули на сході нашої держави, захищаючи нашу державу і нас від московського окупанта, тих, які загинули на Майдані, всіх тих, які загинули за волю незалежність України. В оселях праведних оселись, на лоні Авраама упокой, і до праведних причислись, і нас помилуй і спасе, бо він благий і чоловіколюбець.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.